Jestem, jestem. Grupa Kurwa Matj. Йосип Жмурек. Історія про любов Vlodyka і Agneshki. Agneshka проститутка, а Vlodyk мій братан. І сталось так, що він попав в її капкан. Якось він Agneshku позвав з собою в кущі, зробив їй пропозицію. Вона сказала ні. Ну-ну-ну-ну, ч-ч-ч. Vlodyk і Agneshka, Agneshka і Vlodyk. То єсть та історія, де сльози лє мужик. Він вже все дні плакав, потом почав кричать, на всю Мостиську чулось: Agneshka, курва мать! Agneshka працювала і заробляла кеш, а як вже заробила, змахалась в Бангладеш. Ось така історія, подумай на мінутку. Не будь як Vlodyk, не влюбляйся в проститутку.